Феміністки, переважна більшість тих, хто називає в Україні себе феміністками, вони мають дуже погане уявлення, в яких умовах живуть навіть не тільки жінки в Україні, переважна більшість жінок в Україні, а ну, всі люди якби в Україні. Тобто, ну, це є дуже багато показових цитат про це, ну, якби, і <laughs> а, знову ж таки, перед ефіром я згадувала Лещенка, який е, говорив про те, що під час анексії Криму, що от тепер вони там не зможуть літати в Європу, самі нарвались. Ну, переважній більшості населення абсолютно по барабану, чи вони зможуть літати в Європу чи ні, тому що в них на це просто немає грошей. І, ну, і там просто в нашому дослідженні, коли там жінки говорили про те, що от скільки вони там заробляють, деякі з них згадували, і це були такі цифри, про які, ну, просто е, треба задуматися, там, коли там людина заробляє тисячу чотириста гривень там, в місяць, і їй за ці гроші потрібно якось прожити, а в неї двоє дітей, ну, тобто це якісь... Ем, тобто люди, які називають себе, ну, жінки, чоловіки, які називають себе феміністками в Україні, феміністами, ну, я не кажу, що всі, я, мені здається, що це дійсно трошки міняється, але дуже багато з них вони не розуміють про те, з якими проблемами стикається більшість населення країни. Це дуже, ну, якби, я можу зрозуміти, чому це так, тому що людина, людині дуже важко вийти за межі свого досвіду. Це, якби, ну, показано, ну, якби, на багатьох прикладах. Ем, Ну, власне, тому ми намагаємося робити якісь такі дослідження, говорити з людьми, якби, з простими людьми, з простими жінками, які, ну, щоб показати, що там, ну, а це, це не те, що ми беремо якусь маленьку групку і кажемо, от дивіться, вона живе так погано, так живе переважна більшість населення цієї країни. І треба розуміти, що ми можемо говорити скільки там завгодно про, в принципі, навіть там про представництво в парламенті, що, в принципі, добре, якби жінок було більше в парламенті, але, ну, переважно більше жінок це питання мало хвилює, тому що в них питання в тому, як там, в принципі, знайти якусь роботу, тому що їх там не хочуть брати на роботу, бо вони жінки, там, чи менше хочуть брати на роботу. Вони мусять погоджуватись на якийсь там частковий заробіток, неповний робочий день там, і так далі. Тому що в них немає іншого вибору, тому що в них діти, які часто там, чи не часто, але хворіють. І, ну, тобто в них якісь абсолютно інші проблеми, ніж тих людей, які говорять про фемінізм в Україні. Не кажу, що всіх, знову ж таки. А, можливо, це зміниться, і я сподіваюся, що це зміниться найближчим часом. Ми трошки, ну, якби, подивимося з висоти нашого якогось там соціального статусу, освіти, ем, Києва, чого завгодно, в якісь набагато віддаленіші кусочки нашого суспільства, які насправді складають його більшість. І мені здається, що це треба обов'язково робити, інакше, ну, інакше, ну, якщо з точки зору фемінізму говорити про якусь там загальну емансипацію жінок буде просто неможливо, тому що, ну, загальне, <laughs> переважно більшість жінок, якби ми взагалі не, не цікавимося їхніми проблемами.